Сьогодні дев'яте травня, День перемоги. тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року у нуль годин сорок три хвилини за московським часом у передмісті Берліна Карлхості представники німецького командування на чолі з генералом Кейтелем підписали акт про беззастережну капітуляцію Збройних сил Німеччини. Того ж дня акт про капітуляцію був доставлений до Москви. Святкування дев'ятого травня як Дня перемоги було засновано тоді ж, у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. По сорок сьомий рік дев'яте травня було неробочим днем. Наприкінці тисяча дев'ятсот сорок сьомого року за розпорядженням тодішнього керівника країни Йосифа Сталіна дев'яте травня було оголошено робочим днем. Одночасно неробочим стало перше січня, новорічне свято. Того ж року Сталін позбавив фронтовиків грошових виплат за бойові ордени, а пізніше почався розгром музею оборони Ленінграда. Крім того, сотні тисяч солдатських могил були фактично знищені ще в тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Замість поодиноких і братських могил з'явилися символічні безіменні районні поховання з помпезними обелісками. Аж до тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, тобто всю хрущовську епоху, дев'яте травня залишалося робочим днем. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році статус державного повернув Дню перемоги Леонід Брежнєв у перший рік свого перебування при владі і у рік двадцятиріччя перемоги. У березні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року Михайло Горбачов став генеральним секретарем Це Ка Ка Пе Ер Ес. При ньому на дев'яте травня перестали влаштовувати військові паради. Розпад Радянського Союзу ознаменувався проблемами для новоутворених держав. Новим урядам було не до організації народних святкувань. Нині в Україні День перемоги є офіційним святом, оголошеним вихідним днем. дев'ятого травня тисяча вісімсот п'ятдесят третього року в головному адміралтействі міста Миколаєва був спущений на воду вісімдесятичотиригарматний корабель «Імператриця Марія». Корабель брав участь у Синопській битві і Кримській війні тисяча вісімсот п'ятдесят третього — п'ятдесят шостого років у складі ескадри віце-адмірала Павла Нахімова. двадцять восьмого серпня тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року був затоплений на Севастопольському рейді. дев'ятого травня дві тисячі п'ятого року у Миколаєві був відкритий оновлений упорядкований парк імені Петровського, місцева пам'ятка садово-паркового мистецтва. Територія, на якій планувалося розбити сад для народних гулянь, одна з найдавніших у місті. У двадцяті роки дев'ятнадцятого століття тут була військова площа, яка межувала з офіцерськими будинками і казармами. Згодом на площі виник облаштований ринок, що успадкував назву «Військовий». Наприкінці дев'ятнадцятого століття це місце позначалося на карті міста топонімом «Площа військового ринку».
У тисяча дев'ятсот третьому році тут закрили всі питні заклади і знесли старі будівлі торгових рядів та облаштували так званий парк тверезості. Перший міський сад тверезості мав унікальну флору. Через морське відомство комітет виписав із кримського розплідника вісімдесят сім видів рідкісних дерев і кущів. До тисяча дев'ятсот десятого року Народний сад тверезості номер один здобув популярність серед городян. Він став місцем сімейного відпочинку представників усіх верств населення. По вихідних днях тут грав духовий оркестр. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році сад був перейменований у парк Григорія Петровського на честь першого голови Всеукраїнського Це Ве Ка. Під час війни дерева були вирублені, сад перестав існувати. Його відновлювали німецькі військовополонені. Згодом парк Петровського постійно упорядковувався. Зараз має приватного власника. У тисяча вісімсот тридцять четвертому році народився адмірал Олексій Пещуров. З першого січня тисяча вісімсот вісімдесят другого року він обіймав посаду головного командира Чорноморського флоту і військового губернатора Миколаєва, а згодом був головнокомандувачем флоту і портів Чорного і Каспійського морів. За час його губернаторства у Миколаєві були збудовані перші чорноморські броненосці, а також ряд міських об'єктів – Варварівська хлібна пристань з елеватором, декілька шкіл і училищ, річковий яхт-клуб та інше. У тисяча вісімсот сімдесят третьому році народився Говард Картер, знаменитий англійський археолог-єгиптолог, який знайшов гробницю Тутанхамона. І у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому Булат Окуджава, російський поет, композитор, прозаїк і сценарист, автор близько двохсот авторських і естрадних пісень, написаних на власні вірші, один із найбільш яскравих представників жанру авторської пісні у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих-вісімдесятих роках. Такими іменами і подіями запам'ятався цей день – дев'яте травня.